Христова Церква, слава Ісусу Христу! Дуже добре, що ми з вами маємо милостивого Бога. Одного разу Бог, Він з'явився до Єремії і сказав до нього такі слова, що я вічним коханням тебе покохав, тому милість свою тобі виявляю. Я знаю, це були улюблені слова брата Ореста Івановича. Це була одна із улюблених тек з Біблії, і справді це є дуже сильне слово, яке, я впевнений, що Бог не лише адресував Єремії, знаючи, в якому на той час стані був Єремія, він був принижений, він був відкинутий, хоча він говорив слово Господнє, слово, яке могло врятувати ізраїльський народ, але вони не хотіли йому вірити, вони його ігнорували, вони його принижували, вони його били, вони його зневажали. І знаєте, як людина себе почуває, коли ти говориш слово від Бога? Слово, яке може спасти людину, яке може врятувати, помогти людині, а людина, в свою чергу, за те добро, яке ти робиш, віддає тобі зло. Знаєте, як себе людина почуває? Можливо, ви таке саме в житті переживали, і справді ти почуваєшся в такому дуже якомусь, невиразному стані, якомусь дуже такому, незрозумілому стані. І Бог бачив серце Єремії. Бог бачив, що Єремія вже, можливо, здається, і він вже не дуже і хоче говорити Слово Боже, бо бачить, що люди його зневажають. І тому Господь посилає для нього Слово, яке, я впевнений, укріпило його і дало йому сили далі робити те, до чого його прикликав Господь. Справді так буває інколи в нашому житті, що ми десь розчаровуємось, що ми десь ламаємось, ми задаємо до Бога запитання, чому так, а я очікував чогось інакшого. І я впевнений, що наш Бог, Він ніколи не мовчить. І коли Він бачить, що ми потребуємо слова, Він завжди дасть нам слово в зрозумілій для нас формі, лише для того, щоб я і ви, ми не мучили свої душі, а ми побачили, що Бог є з нами, Бог нас до цього часу привів і буде нас надалі вести. До цього часу нас рятував, чув наші молитви і буде надалі нас рятувати і чути наші молитви. Я читаю Слово Господнє, це є Дії святих апостолів, трошки більше прочитаю, це є 27 розділ з 9 вірша. А як часу минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув вже піст, то зачав Павло радити, говорячи їм: «О мужі, я бачу, що бути плавба з перешкодами та з великим ущербом, не лише для вантажу корабля, але й для наших душ». Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що говорив Павло. І що пристань була на зимівлю негідна, бо більшість давали пораду відплисти звідти, щоб як дістатись до Фініка, і перезимувати в пристані Крітійській, неприсутній західним вітрам із півдня та з півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягнули, тому витягли кітви і поплили по край Кріту.
Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Євроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддалися ми і понеслися. І наїхали ми на один острівець, що Клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то засобів допомічних добирали і корабля підв'язували, а боявшись, щоб не впасти на сітр, поспускали вітрила і носилися так. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам врятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став посеред них і промовив: «О мужі, то ж треба було мене слухатися та й не відпливати від Кріту, і обминули би ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з нас не загине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як було мені сказано». Виявляється, попри всю небезпеку, яку бачив апостол Павло, він залишався віруючим. Брати і сестри, попри те все, що можуть бачити в нашому житті очі, і воно нас може лякати, і воно нас може тривожити, нам потрібно залишатися віруючими. Бо лише віра, вона допоможе нам все, що в нашому житті трапиться, перейти, в цьому вистояти і пройти. Не просто перейти, а пройти, вийти з цього переможцем. Тому що Бог, він прекрасно знав, що він сказав апостолу Павлу слово, що тобі потрібно бути перед кесарем. А ми знаємо, що коли наш Бог, він говорить слово, він не говорить слово на вітер, тому що Бог є не людина, правда? Ми з вами, буває, люди, любимо наговорити, як чули сьогодні, понарадити наліво, направо, не знаючи, чи принесе це користь, чи допомогу цим людям. Ми любимо часом багато поговорити. Справді є такі люди, які не люблять говорити, але є такі люди, які люблять поговорити. Але наш Бог, Він є не людина. І коли Він говорить слово, за цим словом завжди йде Божа дія. За цим словом завжди йде Божий авторитет. І коли Господь Він щось сказав, Він збирається оце виконати. І коли Він сказав апостолу Павлу, що ти будеш в Римі, ти будеш стояти перед кесарем, і ти будеш робити те, що ти маєш робити, ти будеш це робити. Хоча апостол Павло, всупереч тому, що йому сказав Бог, бачить зовсім іншу картину.
В нашому житті теж таке часом трапляється. Я знаю, що Бог до нас говорить. І я завжди люблю говорити, що Бог говорить в різний спосіб, зрозумілий для нас. Якщо для когось є рівень лише проповідник, то Бог буде використовувати для нього проповідника. Якщо для нас є якийсь інший рівень, зрозумілий для нас, то Бог його буде використовувати лише для того, щоб я і ви зрозуміли для себе Слово Господнє. І тому Господь, Він завжди буде говорити в наше життя, тому що Він розуміє, що без Його Слова наше життя, воно не буде відбуватися. Без Божого Слова наше життя, воно не буде таким, яким воно має бути. Без Божого Слова наше життя буде подібно до цього корабля, якого будуть кидати хвилі, який буде розбиватися, який буде розлітатися, який буде ледь купи триматися. От так життя людини без Божого Слова, її будуть кидати різні проблеми, різні труднощі, воно буде таке ледь-ледь триматися купи, тому що людина сама по собі не буде мати за що триматися. Що в даній ситуації тримало апостола Павла? Його тримало Слово Боже, яке Бог йому раз сказав перед плавбою, а другий раз сказав, коли послав до нього ангела, сказав, що спасешся і ти, і всі, хто на цьому кораблі, і ніхто не постраждає, окрім цього корабля, на що відповів апостол Павло, що я вірю Богові, який сказав мені оці слова. Хоча всупереч тому, що сказав йому Бог, апостол Павло бачив зовсім іншу картину. Інколи ми з вами живемо так в своєму житті, і Бог нам щось обіцяє. І ми знаємо, що Божі обітниці добрі, і Бог завжди нам обіцяє про нас подбати. Бог завжди нам обіцяє про нас піклуватися. Ну завжди Він обіцяє, як батько обіцяє своїм дітям, що він їх ніколи не залишить, ніколи не покине, в різних обставинах життя він буде біля них. І коли тобі буде радісно, і коли тобі буде сумно, і коли в твоєму житті буде проблема, Бог завжди обіцяє бути з тобою. А Божа присутність в твоєму житті – це є гарантія того, що що би не трапилось, Бог тебе з цього врятує, Бог тебе не лишить в цій ситуації. Бо розуміє, що коли Він лишить нас там самих, оця проблема нас просто з'їсть і роздавить. І тому Божа присутність, вона є обов'язковою і необхідною в моєму і вашому житті. І навіть коли ми цього не до кінця розуміємо, Бог це розуміє прекрасно, що без Його присутності в нашому житті, без Його сили і без Його дії, наше життя, подібно цьому кораблі, воно розламається і розлетиться. І тому Божа присутність в нашому житті – це є гарантія того, що що би ми з вами не проходили, що би не бачили наші очі, Божа присутність – це є гарантія того, що Господь, Він приходить в наше життя і Він буде нас рятувати в різних обставинах. Якщо потрібно, Він буде посилати Слово. Якщо Він буде вважати за потрібне, що Слово не потрібно, Він просто буде приходити і буде нас рятувати, показуючи для мене і для вас свою силу і владу. Тому що Він розуміє, що кожному з нас в потрібний момент нашого життя нам потрібен Його порятунок. Ми бачимо, там була велика кількість людей, але Слово отримав тільки апостол Павло. Ці люди якоюсь мірою напряму від Бога не отримали, але вони отримали через апостола Павла. І таким чином Бог спасає Павла і спасає тих, хто є біля нього. Так само, знаєте, це слово для нас, батьків. Ми завжди є батьки-священики в наших домах. Біля нас є наші діти, які ще, можливо, не вміють отримувати слово від Бога. Вони не знають, як чути Бога, але ми знаємо. І через нас, тих, які чують Слово Боже, до яких Бог буде говорити, які будуть довіряти оцим словам, вірити цим словам, Бог буде не лише нас спасати, а Бог буде спасати тих, хто є навколо нас, тобто наших дітей, наших рідних, наших домашніх, які живуть в наших домах. Тому що Господь, Він ніколи не хоче, щоб людині було заподіяне зло. Це в диявола, знаєте, така ідея і така фішка людині заподіяти зло. Людині поставити підножку, зробити так, щоб людина почувалася нещасною на цій землі. Божа ціль полягає в тому, щоб людина почувалася в безпеці навіть на цій землі. Попри те, що навколо є багато небезпек, попри те, що навколо є багато страху, попри те, що навколо нас є багато невизначеності, і ми не можемо якоюсь мірою говорити або гарантувати про свій завтрашній день, в моєму і вашому житті є Слово Боже. І саме це Слово Боже, воно мені і вам гарантує, що який би завтрашній день не настав, в цьому дні з тобою буде Господь. Це є саме важливо. Бо інколи ми би хотіли, знаєте, можливо, так само би апостол Павло хотів, щоб Бог би міг оминути їх від цієї такої небезпеки. Бог би міг зробити так, щоб вітер був в іншому місці. Бог би міг зробити, щоб вони безпечно доплили до тієї землі, куди вони планували плисти. Але ні, чомусь Бог дозволив, щоб це все відбулося в їхньому житті. Але знаєте, що саме головне? Що в цій плавбі Бог був з ними. І так само в нашому житті. Ми би доволі часто хотіли, щоб Бог нас позбавив всіх проблем, позбавив всіх хворіб, позбавив всіх труднощів, щоб наше життя, воно було, знаєте, як оце море в штиль, коли так гладенько-гладенько, коли так спокійно-спокійно, коли навіть якщо є вітерець, це не дискомфорт для тебе, а це просто комфорт і така приємність для тебе. Ми би хотіли, щоб дійсно Бог нас в нашому житті позбавив усіх проблем.
Але такого нема. І поки ми будемо жити на цій землі, ми з чимось будемо стикатися. Але, знаєте, не в цьому справа. А справа в тім, що в тому всьому, з чим ми в житті будемо стикатися, зі мною і з вами буде Господь. Це є саме головне. Навіть якщо ми не можемо спрогнозувати завтрашнього дня і сказати, що буде завтра, саме головне те, що в цьому завтра зі мною і з вами буде Господь. А якщо Господь врятував Павла і врятував тих, хто був з ним, так само Господь врятує мене і вас, і тих, хто є з нами. Тому що Господь, Він є Бог добрий, і Його доброта, вона ніколи не перестає. Навіть попри те, що вони не послухали слів апостола Павла. Вроді би так виглядало, знаєте, щоб апостол Павло і Бог, в свою чергу, мали би спостерігати зі сторони, як вони мучаться, тому що вони, по суті, не послухали Слова Божого. Я розумію, що Павло не мав до моряцького її справи ніякого відношення, і це якби виглядало логічно послухати капітана і власника корабля. Що ти, Павло, можеш знати? Але вони не надали уваги тому, що апостол Павло – це була людина, яку вів Бог і через яку говорив Господь. Но вони не надали цьому значення. Вони проігнорували слова апостола Павла, і Бог би міг стояти в стороні і дивитися, як ці люди-бідолахи мучаться, як ці люди-бідолахи стараються, як ці люди-бідолахи вже розчаровані в своїй самовпевненості, ще вчора вони були впевнені, що вони поступають правильно, але вже сьогодні вони, бачачи ситуацію, вони не впевнені, що вони поступили правильно. Але Бог не стояв в стороні, Бог прийшов на допомогу, і Бог їх врятував. Знаєте, інколи буває в нашому житті. Бог до нас говорить, а ми його ігноруємо. А знаєте, чому ігноруємо? Тому що інколи до нас підступає самовпевненість. Адже ми з вами люди не сьогоднішні. Ми вже в даній ситуації, яка, можливо, є перед нами, вже не раз були. І ми вже не раз її вирішували. Ми вже вирішували її так 5 разів, і ми думаємо, і шостого разу нам получиться. Але приходить шостий раз. Ми не туди дивилися і не того слухали. Не в той адрес наші вуха були направлені, не в адрес Бога, який говорив щось до нас по цій ситуації, а на наш власний досвід були наші вуха направлені. І прийшла ситуація, і той наш корабель починає хитати, і хвилі починають заливати, і починає ламати, і воно починає все розвалюватись, і ти вже починаєш шкодувати, що тоді, коли до тебе говорив Бог і, можливо, зупиняв тебе від якихось дій, чи навпаки спонукав до якихось дій, ти проігнорував, понадіявшись на власний досвід, тому що ти це вже не раз проходив, і ти вже шкодуєш про це, але ти вже в процесі, ти вже в проблемі, і тобі вже здається, що та проблема позитивно не вирішиться. Але насправді наш Господь не стоїть в стороні. І вроді би вже здається, що вже повний крах.
Повний крах цієї ситуації. Що от-от і все закінчиться, і не на користь для тебе. Бог приходить вчасно. Корабель розвалюється. А ви знаєте, що означає, коли корабель розвалюється посеред моря? Спасіння нема для нікого. І вже здавалося, ось-ось, яка Павло, надію втратили, їсти перестали, люди вже вповно, знаєте, абсолютно змирилися з долею, яка їх чекає. Але Бог не опізнився. Бог прийшов вчасно, корабель зруйнувався, але всі люди були врятовані, як сказав Господь. Про що це говорить? Це говорить так само і до нас. Кажу, інколи буває, що ми десь не добре, як мали би прислухатись до Божих слів. Бог не стоїть зі сторони і спостерігає з такою думкою: я ж тобі казав, я ж тебе попереджав, а тепер, якби, користайся наслідками свого непослуху чи неправильної реакції на мої слова. Ні, Бог не стоїть в стороні. Так, Бог може трішки якби потерпіти, знаєте, для того, щоб ми з вами відчули. Щоб ми з вами відчули, що ліпше не ігнорувати більше Слово Боже, коли Він говорить до нас. Ліпше не пропускати Слово Боже, коли Він говорить до нас. Ліпше зробити чи не зробити те, що Бог говорить до нас. І знаєте, Бог інколи може трошки почекати, але не до повного краху, але почекати до того моменту, щоб урок ми засвоїли, а потім нас врятувати. Тим самим показавши, що коли Він говорить, це не є слова на вітер. Коли Він щось говорить в наше серце, це те, щоб, можливо, в якомусь недалекому майбутньому, в нашому завтра врятувати нас. В нашому завтра десь нас попередити від якоїсь спілки, можливо, від якогось контакту з непотрібними людьми, чи навпаки заохотити нас до контакту з якимись потрібними людьми. Господь це все робить, тому що в нього є серце, яке повне добра до нас. Але навіть якщо ми з вами неправильно відреагували, Він нас ніколи не кине. Він дозволить нам засвоїти урок, Він дозволить нам прийняти хороший для себе такий приклад, щоб на наступний раз ми цього не робили. І прийде, і своєчасно мене і вас врятує. Отакий є нас Господь, брати і сестри. І Він такий буде, і Він такий буде вести мене і вас по житті. І зараз ми йдемо до такого Бога. І я не знаю, що зараз відбувається в вашому житті. Ви не знаєте, що відбувається в моєму житті. Кожен з нас, ми щось проходимо своє. Ми стикаємося з чимось своїм. До кожного з нас на нашому рівні говорить Господь. І знаєте, є Божа порада, Божого Слова для того, щоб ми з вами прислухалися до того, що мені і вам говорить Господь. Для того, щоб дійсно, коли приходить якась буря, ми її максимально легко, з мінімальними втратами пройшли, з мінімальними болями пройшли, з мінімальними розчаруваннями пройшли.
Через те Господь говорить до нас. Якщо би йому було байдуже наша доля, Він би не тратив зусиль, говорячи до нас. Він би не тратив старань, говорячи до нас. Але так, як йому не байдуже, що з нами відбудеться завтра і післязавтра, і поки будемо жити на цій землі, Бог буде продовжувати говорити для нас. Бо розуміє, що Його слова для мене і для вас це є спасіння. Його слова для мене і для вас є порятунок. Тому Господь, Він знає кожного з нас. Сьогодні Господь до когось говорить. Хтось сьогодні щось проходить, і, можливо, ви вже на межі, але знайте, Господь вас порятує. Господь вас не кине в ваші проблеми, але може дозволити так, що ви засвоїли урок і на все життя запам'ятали, що бажано реагувати на Божі слова, тому що це не тому Бог тобі говорить, що йому так хочеться і тягар на тебе хоче накласти. А тому Він говорить, бо хоче тебе врятувати, бо хоче попередити і хоче дати тобі мудрість на ситуацію, яка буде невдовзі. І багато людей пройдуть тією ситуацію і впадуть, і розчаруються. А ти пройдеш і вийдеш переможцем, бо ти прийняв і ти правильно відреагував на Божі слова. Тому давайте ми піднесемось на наші ноги. І ми будемо молитися, і ми будемо дякувати нашому Богу за те, що Він до нас говорить. Говорить своєчасно, рятує і рятує своєчасно.